Знаєте, була колись така передача «Що, де, коли». От. І я йду туди доповідати не знаю про що.
А про течію було відомо з якого періоду?
З самого початку е, введення в експлуатацію через дуже короткий проміжок часу е, вже були виявлені течії.
До дев'ятнадцятого року ніяких течій не було. Що якщо у людини насморк, то він же ж не йде, щоб йому робили рентген, УЗІ, призначали аналізи там два десятки і так далі.
Ну, тобто я правильно розумію, що протягом чотирнадцяти років, коли відбувалися якісь руйнівні процеси, ви вважали, що у вас просто насморк і не треба робити операцію?
Говорить Київ, Київ, Київ.
Плутанина у фактах, відсутність інформації, маніпуляції та брехня. Такою поведінкою відзначились представники столичної влади на чолі із Віталієм Кличком на засіданні Тимчасової спеціальної комісії Верховної Ради. У нашому розпорядженні опинилося повне відео засідання комісії, яку спеціально створили у парламенті, щоб з'ясувати, що ж не так з управлінням столиці та зі стратегічно важливим під час війни метрополітеном. Ми проаналізували усе двогодинне відео і відібрали для вас найцікавіше і найкричуще. тридцять секунд вашої уваги. Відтепер разом із вами ми вкладаємось в перемогу та боремося із корупційною складовою нашого суспільства. З вас донат, з нас новий випуск, а армію разом зробимо технологічною. Підписуйся сам і порадь друзям в тіні каштана. Лаконічно, серйозно та трохи іронічно про корупційних хедлайнерів та їх політичні зашквари. двадцять першого березня очільник ка ем де а Віталій Кличко, директор департаменту транспорту Руслан Кандибор та тимчасовий виконувач обов'язків керівника київського метрополітену головний інженер Віктор Вигівський відповідали на питання від парламентарів і громадськості щодо реальної ситуації зі столичною підземкою. Ну як відповідали? Скоріш намагались. А ще знайшли час пошепотітися та посміятися. Під час вкрай гострих питань Кличко навіть так рознервувався, що нагадав іншого сумнозвісного українського політика. Ламати ручку чи то маркер – поганий знак, перевірено. Перейдемо до суті. Найбільше питань про те, що сталося на синій гілці метро. За словами Кличка та компанії, проблеми на синій гілці метро то були від моменту запуску ділянки, то з'явились лише напередодні аварії. Окремі експертизи тунелів то замовлялися вже після аварії, то за кілька тижнів, а то й місяців. У нас взагалі склалося враження, що вони не домовилися про спільну позицію, путалися у показаннях та самі достеменно не знали, що, де і коли сталося у київському метро.
Знаєте, була колись така передача «Що, де, коли».
От. І я йду туди доповідати не знаю про що.
З такими словами виступив Руслан Кандибор на сесії Київради двадцять першого березня, якраз перед тим, як вирушити на засідання Т С К Верховної Ради.
Не було зрозуміло, чого ми тоді туди йдемо.
Незрозуміло, але таки пішли. Отже, восьмого грудня двадцять третього року раптово припиняють рух частиною синьої гілки метро. Шість станцій метро зачинені. Спочатку К М Д А мовчать, потім нібито наступного дня і так планували зачинити метро на ремонт раптово. Згодом легенда К М Д А розбивається вщент. Ремонт не планували, аварію замовчували, у тунелі аварійна ситуація, ще корозія, вода, пісок і сталактити.
Тунель метрополітену на досліджуваній ділянці залягає в складних інженерно-геологічних умовах та вимагає пильного контролю. Корозія металевих елементів несучих конструкцій та утворення мінеральних відкладень вказують на довготривалість процесів, які призвели до технічного стану тунелю на сьогодення. Тому своєчасне виявлення негативних процесів та вживання відповідних заходів допомогли б уникнути даної аварійної ситуації.
Сам же міський голова Києва Віталій Кличко на засіданні спеціальної комісії парламенту нарешті зізнався, що протікання в тунелі фіксували вже багато років.
Про течію було відомо з якого періоду?
З самого початку е, введення в експлуатацію через дуже короткий проміжок часу е, вже були виявлені течії, про які я вже сьогодні казав.
Тобто ми говоримо про ще декаду назад, я правильно розумію? Ну, я розумію, що ви кажете, що проблеми про течії стало відомо з моменту відкриття відповідних станцій метрополітену.
І ще раз. Так, так.
Водночас тимчасовий новий очільник київського метрополітену суперечить словам мера.
До дев'ятнадцятого року ніяких течій не було.
Можна було б списати на те, що Вигівський новопризначений на посаду голови, однак до цього він майже десять років був головним інженером в метрополітені, тож має знати про всі проблеми підприємства і знав, про що свідчать записи в журналах огляду тунелів.
дев'ятого червня двадцять третього року в книзі записів результатів огляду штучних споруд виявлено тріщини вздовж колійного лотка з фільтрацією води та незначним виносом піску. Виконано, і пише, що виконано роботи. Потім наступний огляд восьмого вересня двадцять третього року знову з фільтрацією води та виносом піску.
З'ясовується, що про проблеми таки знали, але киянам нічого не сказали. Ситуацію приховували, а відповідальність спихували на попередників.
На цей час ще триває експертиза. Маємо попередні результати про те, що причиною є неякісні проектні рішення, неякісні будівельно-монтажні роботи. Ця експертиза, про яку я веду мову, була замовлена після того, як було зупинено рух поїздів.
Тобто сталася аварія, зупинили метро і замовили експертизу. Навіть якщо і так, з самого початку метро будували з порушеннями. Але невже за п'ятнадцять років при владі ніхто нічого не помічав? Чи може не хотів помічати, не хотів реагувати і просто забив на стратегічний об'єкт столиці?
Ви скільки на посаді перебуваєте?
На посаді
Ну, вашій в київському метрополітені, на посаді, не, не, не на посаді виконуючого обов'язку.
п'ятнадцятого року.
З п'ятнадцятого. А пан Руслан, ви скільки на посаді перебуваєте?
Два роки.
Два роки. Ну, Віталій Володимирович, ми знаємо, скільки перебуває. Ви з п'ятнадцятого року, будучи в структурі метрополітену, і метрополітен не знав, що є проблеми, в тому числі пов'язані зі складністю, скажімо так, ґрунтів і пов'язані з проєктуванням протягом, власне, дев'яти років від п'ятнадцятого року?
Тут питання ні в чому, не в цьому, знав чи не знав метрополітен, а в тому, були чи не були виконані всі роботи при будівництві, передбаченої проєктною документацією.
Були чи не були?
Не були в нашому баченні.
І замість того, аби чітко відповісти, чому ж київська влада роками замовчувала можливість аварії в метро, пан Вигівський вдається до метафор.
Що якщо у людини насморк, то він же ж не йде, щоб йому робили рентген, УЗІ, призначали аналізи там два десятки і так далі. Він просто звертається до лікаря, визначає там певні найпростіші ліки, виліковується і йде займатися роботою. Так само така ситуація і тут. Вона нічим не відрізняється з точки зору змісту по необхідності вжиття заходів.
Та різниця є. Нежить не може спричинити обвалу тунелю метро, який може вбити десятки, а то й сотні людей. Взагалі у КМДА люблять метафори. Наприклад, раніше Микола Поворозник, заступник Віталія Кличка, взагалі порівняв корозію, сталактити, струмки води та розмиття тунелю зі старими дверима, у яких просто відпала ручка.
Ну, тобто я правильно розумію, що протягом чотирнадцяти років, коли відбувалися якісь руйнівні процеси, ви вважали, що у вас просто насморк і не треба робити операцію.
Ви
Я правильно розумію?
Ви маніпулюєте.
неправильно ви вважаєте.
Ні, я не молю, пане Віталію. Давайте, ну, не переходити в такий формат.
Оце ви...
Будь ласка.
Там, там був насморк, а не було того, що ви кажете, як ви розумієте, що там треба звертатись до лікаря, лікаря і робити операцію.
Не дуже збігаються й факти про відставку екс-керівника метрополітену. За словами Віктора Брагінського, звільнитися він вирішив сам. Написав він у себе у Фейсбуці. Та на засіданні тимчасової спеціальної комісії мер Києва каже трохи інше.
Після е, гучних розслідувань, які е, бачили відносно Бігус.Інфо, е, я вважаю, е, людина не може займати таку посаду. Звернувся до нього з проханням написати заяву про звільнення.
Та чи сам він це вирішив, чи його попросили, вже не так важливо. Важливо те, що тепер на Брагінського намагаються спустити всіх собак.
Хто ухвалював безпосереднє рішення? Що не на часі звертатися?
Тако, такого рівня питання – це рівня начальника служби.
Не думайте, ми ні в якому разі не виправдовуємо провину Брагінського, вона очевидна. Та він не міг одноосібно потайки роками розкрадати метро, та довести його до такого стану. Ще у тринадцятому-чотирнадцятому роках Київаудит, що підпорядковується КМДА, виявив розкрадання коштів. Тобто влада столиці не могла не знати про це. Та ні тоді, ні зараз київська влада і профільний департамент навіть не подумали звернутися до правоохоронців, чи бодай відсторонити, чи замінити очільника підприємства. Провадження відкрили вже по факту аварії.
А які причини були нам звертатися до поліції з приводу цього випадку?
Тож знову винні кляті попередники. І проєктувальники, і будівельники, і, звісно, Брагінський. Що ж з нього тепер взяти, коли він більш не очолює метрополітен? Однією з причин аварії чисельні експерти називають забудову навколо станцій і тунелів.
Якщо ви подивитесь на трасу саме цієї ділянки Либідська, Деміївська, то ви побачите там навколо купу новобудов. Перш за все, це Ocean Plaza.
Та столична влада стверджує, що забудова не при чому.
Що стосується експлуатації, підтвердження належної експлуатації є попередній висновок, там, де зазначено, що є причинами проєктування і будівництва. Бо належ... Експлуатація при цьому є належною. Що стосується забудови навколо перегінних тунелів між станціями Либідська і Деміївська, там немає забудови безпосередньо біля тунелів, і там немає впливу тієї забудови, там тільки павільйони, і вони з точки зору навантаження не впливають на конструкції тунельних споруд.
Та достатньо лише поглянути на мапу, щоб зрозуміти, що і тут нам не кажуть правди. На карті ми бачимо і торговельні центри, і будівельні майданчики. Вочевидь, розуміючи, що, відповідаючи перед урядом та жителями Києва, буде важко вийти сухими з води, місцева влада вирішила розіграти цілий спектакль. Ротом депутата Київради від «Удару» Дмитра Білоцерківця урядову Т С К вирішили наректи нечесною.
Відповідна дискусія, яка сьогодні відбувається на рівні Т С К парламенту стосовно метрополітену, на рівні міста стосовно по Т К К, чи відбувається вона з точки зору технічно-професійної якості, або все-таки, от на вашу думку, присутня виключно політична спекуляція?
Залишимо це без коментарів. Люди, які прийшли розповісти, чому у системі київського метрополітену сталася найбільша за весь час існування підземки аварія, чому регулярно підтовлює інші станції, чому мовчать про аварійність Почайної та Героїв Дніпра, люди, які порівнюють аварію на стратегічному об'єкті з нежиттю та зі старими дверима, де просто відвалилась ручка, звинувачують Верховну Раду України в політичних спекуляціях. Якась паралельна реальність. Та зі всім цим цирком і інформаційним шумом губиться найголовніше – пошук винних у аварії в метро та притягнення їх до відповідальності.
Чи може бути радикальні рішення у комісії, яка, типу, от сколихнет а, а, зміна, зміна голови КМДА?
А що ми вважаємо радикальним рішенням? Давай так. Ну, наприклад, е, наприклад, Віталій Володимирович точно буде вважати це радикальним рішенням.
Я думаю, що якщо буде висновок комісії, що це потребує, що це не радикальне рішення, а закономірне. Ну, я вважаю, що якщо голова ка ем де а не справляється, а голова ка ем де а в нас підзвітний безпосередньо перед урядом, а якщо ще ка ем ве а, то безпосередньо перед президентом під час війни, то я вважаю, що це може стати наслідком в тому числі і висновків, що голова ка ем де а не виконує на себе покладені повноваження.
Угу. Не справляється.
Звісно, що вони цього бояться. Вони причому розганяли теж історію, що насправді таємна мета те ес ка – це розмежувати повноваження. Я кажу, так а в чому таємність? Ми з цією історією пройшли в дев'ятнадцятому році, що повноваження треба розмежувати.
<laughs> Да.
Ну не може одна попа сісти на два стули.
Угу.
Ну так не буває. Тому таємної мети немає. Я думаю, що якщо буде розуміння, що все провалено, то це може би стосуватися і голови К-, зараз, їх зараз двоє, да?
А... Да.
І голови ка ем де а, і голови ка ем ве а. Хоча я вважаю, що там, в принципі, тут треба схрестити дві посади.
За понад дві години засідання Т С К навіть не вичерпали порядку денного. Бо проблем така кількість, що вмістити це у такий таймінг неможливо. Чесно кажучи, і нам віддивитися ці спроби уникнення і перекладання відповідальності було складно. А ще дуже прикро, прикро за Київ та людей, які тут живуть. Одна з головних тез таки прозвучала, попри те, що досі остаточно невідомі, які саме порушення були допущені при проектуванні і будівництві синьої гілки та чи були вони взагалі. Столична влада все одно обіцяє полагодити метро протягом шести місяців. Нагадаємо, що вже за кілька днів мине четвертий з обіцяних шести. Але щось знову пішло не так.
Рух метрополітену до кінця літа, е, якщо не буде надзвичайних яких там причин ситуації, ми повинні відновити.
Тим часом ми продовжуємо стежити за ситуацією зі столичним метро та засіданнями Т С К. Сподіваємось, Віталій Кличко разом із Русланом Кандибором та Віктором Вигівським не дадуть задню та продовжать відвідувати засідання Т С К. А може, нам пощастить і колись, і ми побачимо за столом і пана Брагінського. Ну або вже на лаві підсудних, тут як піде. Також ми й надалі продовжимо розповідати про діяльність народних та місцевих депутатів, життя в столиці та прірву між запитами суспільства і реальними діями влади. Лаконічно, серйозно і трохи іронічно. В тіні каштана.